Хліб усьому голова, кажуть у народі. А от як щодо інших хлібобулочних виробів? Чи вміють вітчизняні умільці випікати смачно та чи подобається така продукція українцям? Сьогодні програма «AgroNews» перевірить, які тістечка смачніші – вітчизняні чи заморські, а також знайде ті, які не зашкодять ні вашій фігурі, ні гаманцю. А допоможе нам в цьому відома українська співачка Алла Кудлай.
Малесенький шматочок бородинського хліба можу з'їсти на протязі дня.
А от на протязі дня, можливо, вранці, ввечері, калорії не рахуєте?
Ну, бажано, я рахую калорії, бажано вранці їсти так.
Ага. Почали ми покупки з вибору хліба. Я ж розгубилася від різноманіття асортименту паляниць на прилавку. Причому третина з них – соціальні сорти. Вітчизняні аграрії та хлібопеки попрацювали на славу. Тут є де розгулятися. Можна купити ось такий хліб з висівками за 11 гривень або ж таку соціальну паляницю лише за 3,30. Алла ж у всьому магазині знайшла лише одну полицю із закордонною продукцією. І там лише два товари – хліб для тостів за 13 гривень та булочки за 31. Почала вона із перевірки складу продукту.
Не знаю. Не знаю, давайте інший подивимося. Що тут? І все написано без ГМО. А навіщо склад читати, щоб хімію не купити? Бо я <laughs> один раз купила хімію. Напхали туди, по-моєму, 3 чи 4 єшки.
А я тим часом вибирала тістечка. Я ж візьму для дегустації ось такі рогалики, виглядають доволі смачно, а коштують 2 гривні. Алла взяла заморський аналог за 11.
Розраховую на те, щоб мої рідні їли <laughs> ці солодощі, я сама не їм. Отже, давайте я круасани купую. І поїхали далі.
Вибирала печиво Алла за датою виготовлення. Чим свіжіше, тим смачніше.
Magic, печиво Magic. Давайте це спробуємо.
І через кілька хвилин ми закінчили наш шопінг. Скільки з мене?
74 гривні.
Спасибі.
Так, скільки?
А визначити, які хлібобулочні вироби смачніші, ми запропонували звичайним перехожим. Тобі сподобається більше.
Підходьте до нас, підходьте.
Підходьте, голосуємо, вибираємо, що смачніше, вітчизняні тістечка чи закордонні. Ось давайте ви спробуєте. Так,
Щоб ви зрівняли, що смачніше, зарубіжне, вітчизняне чи зарубіжне?
це вітчизняне, а це закордонне все у нас.
Ну, спробуйте. Давайте, дівчата, хлопці.
Вітчизняне, тоді, от є, якщо подобається, то ще прапорець.
Все смачно.
Це закордонний продукт. А скажи, от чому ти поклав прапорець за вітчизняну?
Не знаю, потому что ну, оно вкуснее.
Проголосували ще один за вітчизняну продукцію, голос є. Хлопчик, а ви за яку? За вітчизняну? Подобається?
Наше смачніше, да?
А чому?
Ну, то наше.
І вже через півгодини ми отримали такий результат. 15, 16, 17, 18. Тобто сьогодні у нас аж 18 людей проголосувало за вітчизняну продукцію. А скільки у нас проголосувало за закордонну?
А за закордонну проголосувало два. Ну, я горда тим, що дуже багато у нас патріотів своєї держави. Я горда тим, що наша продукція більше сподобалась людям.
Результат говорить сам за себе. Закордонним пекарям до вітчизняних ще далеко. Українське смачніше. До того ж, у магазинах нашої продукції набагато більше, ніж закордонних аналогів. І коштує вона в кілька разів дешевше.